Мій тато зараз на війні, а я так хочу, щоб він святкував разом із нами. Тож моє бажання, щоб швидше закінчилася війна, і кожен військовий зміг обійняти своїх рідних вдома.
Минає рік і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Новий рік чудове свято, це казка, якій збуваються бажання. Я довго мріяла про пухнастого хом'яка, щоб він був чорно-білого кольору. Я б з ним гралась і доглядала за ним. І нарешті моє бажання здійснилося. Тепер в мене є пухнастий друг. А всім, хто мріє про домашнього улюбленця, бажаю в новому році, щоб їх бажання обов'язково здійснилися. І нехай цей рік стане щасливим та спокійним для усіх.
На лапках м'якеньких я котик пухнастий. До тебе хай прийде цей рік. Усміхнеться тепло і скаже: "Ну здрастуй", і радо війде на поріг.
Нехай маленьке янголятко з небес пошле дзвінкий привіт. У новий рік чарівна казка хай пролунає на весь світ.
З Новим роком!